Катерина Дорош збирає пакунок для дитини з прифронтової території. У ящиках канцелярія, книги, солодощі та іграшки. Педагогиня центру «Вінсмарт» готує новорічну посилку для дівчинки молодшого шкільного віку, тож ретельно підбирає речі, які будуть цікавими для дитини.
Ми підходимо до кожного ящика та наповнюємо, починаючи від книжок, закінчуючи солодощами та одягом. Якщо це дівчинка, то, звичайно, ляльки, посуд, пазли. Якщо це вже старші дітки, то набори для шиття або для творчості.
У центрі «Вінсмарт» готують новорічні подарунки для дітей з дружнього для Вінниці міста – прифронтової Балаклії. З 8 по 26 грудня у закладі тривав збір солодощів, іграшок, спортивного інвентарю та інших речей, які б наповнили пакунки для малечі. До акції долучилися вінницькі школи, позашкільні навчальні заклади, дитячі садочки, бібліотеки та спортшколи, завдяки чому вдалося зібрати чимало допомоги. Усе сортують у двох центрах «Вінсмарт» за чотирма категоріями.
Це хлопчики дошкільнята, дівчатка дошкільнята та хлопчики перші, четверті класи та дівчатка перші, четверті класи. Ми сьогодні пакуємо пакунки в пакети, далі ми їх за категоріями у ящики пакуємо.
Благодійну акцію реалізують вже втретє спільно з міською радою та міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Подарунки готують на дітей не лише міста Балаклії, а й прилеглих сіл та містечок, аби попри війну кожна дитина отримала радість та віру в диво. Подарунки з Вінниці доповнять і тим, що привезли з міст побратимів Нансі, Карлсруе та Мюнстера.
Там ми продавали дитячі вироби, нам приносили люди подарунки, які також ми повеземо в Балаклію. Крім того, ми маємо певну суму коштів. Зараз ми чекаємо інформацію від Балаклії, що їм потрібно купити. Ми це купимо для роботи, для навчання з дітьми, з підлітками. Ми це також купимо і повеземо в Балаклію.
Загалом цього разу вдалося зібрати 600 пакунків, які вже найближчими днями доставлять у Балаклійську громаду.